Це військовослужбовець з Рівненщини Богдан Стратюк. Упродовж останніх кількох місяців 28-річний чоловік пересувається на візку. Молодший сержант підірвався на міні в районі Мар'їнки на Донеччині. Травми, які отримав Богдан, були дуже важкими. Осколкові поранення по всьому тілу, контузія, перелом правої кінцівки та ампутація лівої. Нині чоловік проходить реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Лікарям довелося докласти зусиль, щоб врятувати бодай одну ногу.
В Львові мені спасли праву ногу, там зробили складну операцію з пересадки м'язів. Мені зі спини вирізали м'яз, пересадили його на ногу і закрили шкірою.
До початку повномасштабного вторгнення у Богдана не було жодного військового досвіду, навіть не проходив строкову службу в армії. Прокинувшись вранці 24 лютого і дізнавшись новини, зібрав речі і попрямував до військкомату. Там чоловіку відповіли, що першочергово призивають оперативний резерв. Однак і це не зупинило добровольця. Зустрівши свого знайомого, Богдан дізнався, що можна поїхати у розташування підрозділу в Житомирі. Так чоловік став частиною 95-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Там була десь 1000 людей, нас просто ми всі проходили цей пункт прийому особового складу. І ми переночували там же, в цьому пункті прийому, просто на підлозі. І на слідуючий день вже нас дооформили. Я вже дійшов, ну, дійшла до мене черга, я пройшов цей пункт і все, мене призвали. А я так відчував. Я вважав, що так правильно. Ну, це було логічно. Якось, ну, для мене.
Богдан тиждень працював у штабі, а згодом попросив свого керівника відправити його у зону виконання бойових завдань. Так молодший сержант опинився в одній з найгарячіших точок між Харківщиною та Донеччиною.
Ми стояли між Ізюмом і Слов'янськом на трасі. Цій село Довгеньке. От ми тримали його, воно на розгалуженні так знаходиться, між двома трасами на Барвінкове і Слов'янськ. От ми тримали ту лінію оборони.
Під час боїв за Ізюм військовослужбовець отримав першу контузію, від якої певний час відновлювався. А вже у лютому цього року підрозділ Богдана зайшов у Мар'їнку на Донеччині. Зі слів чоловіка, це була розвідка боєм. Завдання було проникнути у так звані росіянські нірки.
Нам треба було штурманути їх, зачистити і відійти. І забрати нашого 200-го, який там лежав. Мені дали відділення людей, я був їхнім командиром. В результаті відпрацювала наша артилерія по тих норках, ми висунулись на штурм, пройшли наше мінне поле, і їх там не виявилося. Вони просто відійшли після того, як артилерія наша відпрацювала, все замінували за собою. Ну і так як я командир пішов перший, моє відділення просто ніхто з них не був ще до того в бою. І ну, просто їх кидати тако було безсмислено. Через те, ну, я пішов перший на штурм і наткнувся на міну.
Місяці, проведені у лікарнях після поранення, не знітили бійця. Богдан продовжує підтримувати фізичну форму і мріє про якнайшвидше відновлення. У Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни чоловік щодня займається у тренажерному залі, виконує комплекс вправ на усі доступні в теперішньому стані групи м'язів.
Мені хочеться стати на ноги знову. Хочеться ходити.
Тому що, ну, да, це важко нам не мати ноги і стати на протез. І мені хотілося б дойти до того, щоб навіть не помітно було, що я на протезі. Для психологічної навіть підтримки потрібна і фізична сила в тілі. Через це я займаюся кожного дня постійно, для того, щоб мати можливість потім далі ходити.
Психологічна складова у реабілітації постраждалих на війні бійців відіграє значну роль у загальному відновленні всього організму. У цьому переконана психолог Республіканського центру лікування та реабілітації наслідків нейротравми Софія Гнатюк. За словами жінки, попри тяжкі травми, втрати кінцівок та інші ураження, українські захисники зберігають внутрішній запал і не падають духом. А завдання суспільства у тилу – не заважати цим процесам і підтримувати військових.
Вони абсолютно не падають духом. І, відповідно, ми говоримо про те, що вони опираються на свої якісь певні ресурси, з якими вони зайшли у війну фактично. Тому в даному випадку від суспільства вимагається лише, скажімо так, не заважати і бути уважними до них. Ну і, власне, мабуть, що все. Тобто вони собі дають раду навіть з тими ураженнями, які вони мають.
У Богдана Стратюка з мотивацією проблем немає. Головне натхнення для чоловіка – підтримка рідних. Щотижня бійця провідують дружина, батьки та брат. А повертаючись у військові будні, чоловік пригадує один із найяскравіших спогадів, як з РПГ зніс один поверх вночі, де розташовувався окупант.
Да, там всі спогади просто яскраві. Ну, поганих спогадів в мене не було взагалі ніяких. Навіть те, що я підірвався на міні, ну так буває просто. Ну, мені подобалося служити, мені подобалося захищати нашу країну. Ну, да, спочатку було дуже важко. Дуже важко, коли не знаєш нічого. Але хлопці навчили все.
Чоловік додає, що після пережитого на війні не змінився, лише стало важче пересуватися і обслуговувати себе. Богдан сподівається, що права нога загоїться і він зможе ступати на неї, а на лівій буде протез. Попри тяжкі травми, боєць готовий у майбутньому повернутися в стрій і продовжити захищати країну, тому що запорука великої перемоги – зусилля кожного з нас. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.